Окопи замість домівки, зруйновані будинки та життя під окупацією. Боляче навіть подумати про те, через що доводиться проходити сотням тисяч мирних українців та тим, хто так важко виборює нашу перемогу. LEV Development постійно підтримує та турбується про тих, хто через ворога втратив житло та захищає нас від окупантів. І цього разу будівельна компанія створила для таких людей дуже вигідну спеціальну пропозицію.
Це саме спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ, а також для їхніх родичів першої лінії. Також така спецпропозиція діє для людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях, а також для людей, які втратили житло.
У чому ж полягає унікальність пропозиції LEV Development і чому варто нею скористатися? Тільки уявіть, що будь-яку квартиру компанії ви зможете придбати із знижкою у 12-15%. Ба більше, такий покупець ще й отримує безвідсоткове розтермінування на період будівництва.
За умовами цієї спецпропозиції військовослужбовці ЗСУ та їхні родичі можуть отримати знижку мінус 12% від вартості об'єкту, а також безвідсоткове розтермінування. Для людей, які втратили житло, ця знижка сягає мінус 15%.
Помешкання від LEV Development – це комфорт у поєднанні з якістю та сучасною ергономічністю. І отримати таке омріяне житло дуже просто – прийти до офісу продажів компанії та надати необхідні документи, які дають право скористатися такими вигідними знижками. До речі, спецпропозиція діє лише до кінця цього року, тож варто не зволікати, а вже зараз дізнатися усю детальну інформацію та перелік необхідних паперів на сайті компанії levdevelopment.com.ua або зателефонувати до відділів продажу за номером 067 00 00 242. LEV Development.